Всім привіт! Вітаю вас на каналі Цікаве на гачку. І сьогодні я мандрую, мабуть, так, <laughs> навіть не знаю, мандрую на Вовна Фест. Я Оля, до речі, хто з новеньких до мене прийшов подивитися. І сьогодні ми з вами з'їздимо на фестиваль, там наші дівчатка виставляються, там таку організувала Соната Ярн, магазин пряжі, таку виставкову композицію. Вчора я вже трошечки подивилася в інстаграм, дівчатка викидали, там такі майстрині, просто шедевральні роботи і все інше. І ось я зараз на набережній, трошки вам Харкова покажу, зимового, він такий зараз гарний, так все, і річулечка, і там навіть десь наші вудки плавають. Підійдемо ближче, і я зовсім трошечки вас ознайомлю з цим містом. Я думаю, що всі його бачили, всі його вже, бо дуже багато дівчаток-ютуберів саме в Харкові, мабуть. Або я з іншими просто не знайома, тому давайте обмінюватися всіми цими моментами. І там я майже ніколи не виставляла вам наші зустрічі, тому що я, дівчатка, настільки поринала в ту атмосферу, яка там відбувалася, це настільки захопливо, що я просто вже забувала про телефон, про камеру, і я не освітлювала всі ці моменти, хоча там такі чудові майстрині, там багато, багато, багато таких надзвичайних моментів, надзвичайних таких робіт, ну просто дівчатка там, я не змогла просто нічого зняти. Я перший раз попиталася, прийшла, глянула, у мене там і 3 хвилини не назбирається. Тому фестиваль цей я не пропущу. Ми біжимо з вами на Вовна Фест, зустрінемося там. Так, це наш собор, я тут зараз пробігаю трошки вам. І дуже багато зазвичай голубей. Тут а пішли, там ніби були наші вудки, вудки, вудки. Вони такі чудові, а раз йшла по парку, а там один гусак <laughs> між деревами гуляє. Ото було взагалі. Яка краса, яка краса. Вони тут нас кожну зиму зимують і годують, ходять, і хліб купують спеціально для цих пташочок. Так, ну все, далі трошечки пройдемося по набережній. Зимою теж гарно у нас дуже.
Хоча десь пару днів тому були всі дерева в снігу. Так було гарно і красиво. Я вам спробую зробити вставку, бо я не змогла пройти повз. Я все це знімала, все це фільмувала трошечки. Саме, мабуть, для цієї події поділитися з вами натхненням від природи, яке нам дарує отака зима гарна. Сьогодні дуже тепло, дуже і дуже тепло. Я йду і просто мені вже жарко. Я одягла свою вишиванку і пов'язала тоненький платочок, але вже спарилася. Тому трошки згодом щось ще вам покажу. Так, ворушуся. Я вже прийшла. Я, правда, не знаю, де він знаходиться, тому я спочатку зараз все пошукаю, і тоді ми з вами будемо все це дивитися. Красу. Так, дівчатка, я нарешті знайшла, довго, довго бігла, я там вже думала, що і не знайду, <laughs> але ось прийшла. Це саме організатори цього свята. Я по-іншому не можу сказати, трохи пізніше я пробіжуся по всім дівчаткам і покажу, які там майстерні роботи, яка там краса і все інше. А зараз нас Галинка, наша любима, познайомить трошечки з пряжею. Галинка, ну розкажи, що тут у вас є такого гарного і цікавого, що в нас може привабити.
Так. Ага. Ну дивіться, зараз час павутинок, і в нас є мохер. Це такі бюджетні мохери. Тут невеличка кількість мохеру та мериносу. По 130 гривень за 100 грамів, метраж 900 метрів. Це кід мохер на шовку. Це найблагородніше і вартість його як кашемір. Це також мохер бюджетний, червоний, білий і рожевий, голубий ми взяли. Так, до мохеру дуже полюбляють додавати люди.
А, дивіться, яка краса, дивіться, як блищить, це просто.
Ось, дивіться, ну це ялинкові прикраси. Можна отак от на ялинку причепити і буде святково.
Самою бути ялинкою можна.
Ось дивіться, в нас крута паєтка додається до цього, підходить до цього мохеру. Клас.
Взагалі шикарно.
І саме синя паєтка Більше, частіше нанизана на саму нитку. Її більше, ніж ось цій сірій. Бачите, сіра, біла, і така вона голографічна паєтка.
Краса, просто краса. Така благородна, я хочу сказати.
А на рожевому вона у тон рожевому.
Мій любимий колір.
Так, ось сюди дуже гарно поєднується, бо в нас є ось такий зразок.
<laughs> Ой, зразочок, давайте. Я зараз його пощупаю.
Ну, це зразок.
Якщо ви мені довіряєте, то я хочу сказати, що це ніжна, ніжна, ніжна така ниточка.
Він дуже приємний, дуже м'який.
Взагалі-то просто класна. Краса, краса. Так, близько ми ознайомилися.
Так.
Давай щось тепліше тепер.
Щось тепліше. Це в нас твіди. Це кашеміровий твід.
Ох, ох, оце.
Це товстенький. Ну, це тут 300 метрів.
От бачите, хто запитував в попередньому відео про мериноси, вона буває товста.
Так.
Не обов'язково по 1500 метрів бобинна пряжа, але склад її набагато круче, ніж та моточна, яку ми маємо зараз у магазинах.
Так.
Тому, дівчатка, зверніть увагу на бобинну пряжу. Дивіться, яка товста. Скільки тут? 350, мабуть?
Тут 300 метрів. Так, бобінна пряжа в стоці зустрічається товста, не обов'язково вона має бути тонкою.
300 метрів на 100 грамах.
Бо от, ось, наприклад, цей меринос, мериносовий шнурочок на поліамідній основі, воно товсте, тут 150 метрів на 100 грамів, 160 навіть.
Бачите, він також. О, бачите, вам взагалі такий толстячок. Ось десь тут такі кольори ще є.
Ще ось дивіться, ми змотали це напіввовна, так, напівшерсть.
От. Це також до тих, хто не знає, як мотати, є магазини, які вже пропонують змотку в декілька ниточок, і все.
Так, ми робимо змот декілька складень.
От Соната один з примірників того, що вони орієнтуються на свого покупця.
Все робимо. Так, це меринос, це вже це кешвел меринос, але метраж в неї 440 метрів на 100 грамів.
Сказати, що колір трошки засвічує, трошки я приберу кольору, не передає камера, він набагато благородніший, він більш червоний такий.
Так, давай білий передам. Це бірюзой також буде, він невірно передаватися.
О, яка гарна. Так, не передається.
Ось такий білий натуральний. Це також самий артикул. І це дуже гарно на шапку піде.
Угу.
Можна в'язати в 3-4 складення.
Боже, шикарна ниточка, шикарна.
Класно, вона буде м'яка, не колюча, приємна, просто суперова. Це в нас ангора, італійська ангора.
Ой, ой, яка, бачите? Її одразу видно, вона така пухнаста, видно одразу пушочок.
Так. І це, да, це вона ще після прання вона розпушується.
Ще більш буде пухкою.
Є ось така гірчиця в нас ось з нової поставки. Ну, надзвичайно м'яка, як кажуть знайомі мої дівчата, вона м'якша, ніж китайська.
Ой, вам так, можу підтвердити, така приємненька ниточка.
Так? Так. Це також ангора. Така, це трошки тоненька.
Ой, я б таку носила. Вона знов-таки дуже яскрава на камері.
Це дуже я полюбляю цей склад. Тут це кардна вовна, 80 шерсті і 20 акрилу, ой, поліаміду. Дуже класно в'язати арани, коси, ажури.
Мягенька. Так, тримає дуже добре, видно на цьому, як вона гарно лягає саме в цих візеруночках.
Цих коси, да, візерунки дуже класно. Вона маловитратна буде, дуже маловитратна. Тобто, умовно, на ось цю, на светр з гребінної пряжі ви витратите мінімум 500 грамів, а ось цієї від 350.
От, бачите, це вже я хочу сказати, що Галинка з великим досвідом, вона дуже добре розуміє, що як я ж по гачку, а вона більш спицями.
Отак.
Ще вони пропонують вже готові вироби. Це все в'язано. Бачите, і шапки в них тут є такі гарнючі. І светрики вони, от саме та паєточка, яку ми з вами тільки що роздивлялися. Бачите, готові шапки. І пов'язочки в них є, і шапулечки в них є різноманітні. Зараз, коли дівчина подивиться, я вам покажу ще й светрики. Давайте роздивимося светрики і ту саму пряжу, яку вони продають, вони пропонують вже в готових виробах. Бачите, яка краса. Ой, оцей взагалі супер. Дивіться, який класний. Ну, тут дуже погане освітлення, тому кольори, не зважайте, вони не передаються. Я так зовсім трошечки пробіжуся, бачите. Ой, оцей прям ніжненький-ніжненький. А ще тут проходить майстер-клас. А майстер-клас чого у нас сьогодні можна узнати?
Да, вот можно, Олечка, узнать, митенки мы вяжем.
Мітінки в'яжемо. В'яжемо їх гачком, я так розумію.
Гачком, конечно.
Дивіться. Дивіться, тут дівчатка, хто бажає, підходить і вчаться в'язати. Алочка їх тут навчає, показує все це. Бачите, і пряжа у них тут є, ручечки. Дуже цікаво все це відбувається. Так, дівчатка, тут в нас шкарпетки. Це шкарпетковий рай. Дивіться, яка це краса, це просто не передати словами. І дуже погане освітлення, на жаль. Але ж, дивіться, скільки пряжі тут від Меріно.
Вся пряжа шкарпеткова. Тут лежать зразки, мабуть, цієї пряжі. Це все просто, просто, просто ульот. Оця взагалі. А в яку ціну ця пряжа? По-моєму, ні. А ну, дівчатка, розкажіть по вашим цінам, щоб я якось орієнтувалася.
Что, пряжу?
А взагалі пряжу.
Ну, вот это 450, все, что ниже 300. Ну, то есть вот это линия и вот корзиночка.
Угу. Так.
Все, что ниже 300.
Все, що... А що по шкарпеткам?
На столе все по 750.
750 гривень пара шкарпеток. Але ж подивіться, яка це просто неймовірна краса і скільки вкладено сюди труда, любові і всього іншого. Так, наступна в нас дівчина, як вас?
Валентина Заводова.
Валентина. От дивіться, що Валентини тут яка краса є. Светрики,
Светрики, плаття є.
сукні, бачите, які в'яжу спицями.
Ексклюзив, німецька пряжа, дуже гарна.
Це просто...
Хлопок з віскозою.
Ой, хлопок так я її взяла і відчуваю, що вона струйна, як віскоза, а на ощупь як хлопок, тому що бавовна, вона така приємна, вона і досить важка, тому що це все ж таки бавовна.
Хлопок з віскозою, от ще залишилось у мене на одне платтячко.
І таке ж у білому кольорі.
Да.
Дивіться. Ой, ну просто оце у білому взагалі мені прям... І скільки коштує ця сукня?
Белая стоит 5500.
Угу, 5500. Бачите, але ж це ручна робота і скільки всього. Це невелика ціна за такий, враховуючи, що це натуральний склад нитки, це дуже важливо. Я вже це казала.
Все, что на столе 700.
Ой, щось таке блискуче, гарне светрики.
Зараз покажемо поближче. Це у мене светри павутинки. Є з ажурною кокеткою по кругу.
Ой, ну це взагалі святковий. Не передає зовсім це освітлення, цей колір. Він більш насичений, більш такий бордо і синій більш такий темний, тому що камера його взагалі висвітляє.
Колір називається сангрія.
І не передається та дуже гарно, дуже-дуже-дуже.
Це волошковий синій, люрекс. І ось є,
Воно з візеруночком, чи я помиляюся?
да, ажурна кокетка.
Кокетка з візеруночком, так, її не дуже видно мені. Ось так от.
Ну, тут таке освітлення. Це треба виходити на вулицю.
Так, я згодна з вами.
Вот чисто реглан.
Просто звичайна павутинка, але вона дуже-дуже така м'якенька.
Да. Ну,
Не враховуючи навіть люрекс, він зазвичай трошки колький, але тут так, не відчуваю його зовсім.
люрекс дуже гарний. Люрекс.
Шикарна робота.
Є отакий ще светр.
І теж якийсь натуральний, воно відчувається.
Да, це хлопок Еджито двойної мерсеризації.
Угу.
І зараз я вам
Дуже приємний.
покажу себе. Він мені светр цей дуже подобається.
Давайте.
Зараз роздягнусь, бо тут дуже холодно.
Давайте, чому ні? Так, тут у дівчат дійсно холодно. Ця пані дуже любить блиск, сама вся блищить, дивіться, яка гарна.
Да. Мохер 5 ниточок і плюс паєт.
Ну, про брошку розкажіть, я вже ж побачила.
Брошку замовляла в Києві.
От, бачите, тут вже на замовлення, але ну дуже-дуже цікаво.
Да. Вона дуже пасує до цього светра.
Так, дійсно пасує.
Бо без нього, мені кажеться, воно буде не...
Так. <laughs> Мало близько.
Нет, оно образ будет незавершенный.
Так, супер, супер. Так, дівчатка, ну тут взагалі святковий настрій. Анічка, так, Настя, вибачай, я пам'ятаю, ми були на останній зустрічі, чомусь багато було, Ані, мені вони всі. <laughs> Настенька, вибачаюся. Так, дивіться, яка краса, ну це просто вже новогодній настрій, це свято, свято наближається. І дуже-дуже-дуже така витончена робота, тим паче це спицями. Я розумію, як це в'язати гачком, але от це колупатися спицями, я на таке не підписувалася. <laughs> Хоча в'яжу і тим, і тим. А тут прям така, от бачите, і трохи гачочка є, не без цього. Шкарпетки у нас з ялинками. І такі жакардові також дуже-дуже гарні. Супер. Знайомитися. Так, це Маринка. І вона в нас в'яже іграшки. Дивіться, яку красу. Це взагалі свято-свято. Це дитяче свято.
Ось ще трішки іграшок.
Зараз, зараз ми подивимося. Тут шапки дівчатка виставляють.
Оце я в'яжу шапки, а іграшки в'яже Вікторія, моя колега.
Так, це ручна робота.
Ну її зараз.
Ну, це все вже не суттєво.
Так.
Шапки, шкарпетки, ну, іграшки просто, светрики у дівчат висять.
Ось ще светрики.
Так, додивляємося, роздивляємося. Наступне, вони тут кооперуються і шкарпеточки, і іграшки. Тут іграшки спицями. Видно, о, який зайка. Ну, просто-просто. Це той, що кладуть дітям, так? Ні? Я помиляюся, ага, просто він так зроблений.
Сплюшка, так.
Так, сплюшка.
Там на пуговичках.
Угу. Так, той, що діткам, я таки не помилилася. Ой, і дитячі речі.
Піжамниця, да.
І дитячі речі. Яка гарна. От освітлення погане.
Ось дуже гарні шапочки. Ось.
Дивіться, яка, боже, блискуча краса. Ну це просто свято, свято, свято. Дівчат взагалі атмосфера свята. І сніжиночки, які гарні, так вони їх на цей светрик виклали, і вони грають прям. Дякую вам, дівчатка. <laughs> Так, це наша Анічка. <laughs> Вона вже готова з нами спілкуватися. Це так, вона була, хто дивився зустрічі, які я жодного разу так і не знімала. Всі знають Аню. Підписуйтесь на канал. Анечка в'яже іграшки і в'яже чудові іграшки. Подивіться, яка тут краса і чого тут тільки нема. Не знаю, хто як готувався, а Аня на два столи наготувалася. Вона була більш прилежна. Бачиш, бачиш як? Це ж дуже добре. Дивіться, які там ляльки заховані. О, ну це просто, я хочу сказати, Анечка, це просто захват. Просто захват. Мені ці гноми, я взагалі від них... А скільки коштує? Можна поцікавитися? А ну, розкажи мені.
Зараз скажу. 220.
Всього? Дуже шикарний. За 200 гривень такий гном, ну це просто
280 ось цей з волоссям.
супер. Супер. Це така пара в нас, мабуть, пані та пан. Ну, це взагалі не ціна зовсім для цих іграшок, ви ж самі розумієте. А можна коробочки мені ще роздивитися? Я так трошечки обережненько, дивіться. Яка краса. Ну, мені такі подобаються дуже-дуже. Не знаю, хто і як до цього, але ось, враховуючи, що це ексклюзив і це навіть на подаруночок комусь, я думаю, що це супер. Так, і Занечка ще в'яже в нас шапулі. Шапулі, в неї дівчинка, в неї донечка, тому вона тут вже барви не стримує себе. <laughs> Це не я, у які хлопці, тому їй краще і легше. Так, дівчата, ну це просто неймовірно, це не передати словами, і знов світло нас підводить, ми не бачимо всю красу того виробу, тому що камера висвітлює це. Це я навіть не буду описувати, всі бачать, що це неймовірно. Це дуже і дуже гарно. І подушки, і такі пледи. Все гачковане. Кому, як не мені, цим захоплюватися. Тому Це просто краса. Такі в нас майстрині, що всяких таких, <laughs> незважаючи на всі ситуації, на всі моменти, мабуть, це нас і рятує. Дякую вам за цю красу. Так, давайте знайомитися ще одною майстринею. Вас як звуть?
Олена.
Олена. Дивіться, Олена теж гачкує, і в неї тут просто, просто, просто краса. Тих, хто любить сумки, тут на кожен смак буде. О, ці Прадо зараз такі модняві, такі дуже-дуже, так.
І панамка така ж сама.
Панамочки також. От навіть, бачите, з бусиночок сплетена така цікава авоська теж у трендах зараз.
Собачечка.
Шапка наша така ж, як же ж ми без синьо-жовтих кольорів нікуди. Тут є й такі пухнасті, якісь така пряжа. Що це за пряжа така цікава? Ага, шнур, бачите, поєднали. І вийшло дійсно дуже цікавий такий.
Пухнастою пряжею.
О, отак вам видно.
Та ви краще на світлому воно буде краще видно.
Воно, та, я вже налаштувала камеру, так видно, що воно таке пухнасте, і це так цікаво виглядає, я вам хочу сказати. Це просто дійсно дизайнерська річ вийшла. Ну, супер. О, а це модницям, які люблять. Хоча знов камера висвітлила тут більш такий бордовий, більш благородний колір, ніж я вам показую зараз. Ну, нічого з цим зробити не можу, це наше освітлення. Є й такі сумочки, бачите, вже на готовій основі. Тим, хто цим увлікається, той розуміє, що це. А хто ні, шукайте, це також дуже-дуже цікаво.
Це ще.
І ось стенд. Круглі, квадратні, трикутні. Ну, взагалі-то, на що у людини вистачає фантазії, тут, мабуть, є все. Авоськи, сумки, чехольчики маленькі, ну, і тубусами зроблені. Тобто, мабуть, так, тут є все. Дякую вам за те, що ви все це презентуєте. Дуже-дуже цікаво. Дивіться, рюкзак ще нам показують.
Це не рюкзак, це торбочка.
Ну, то, ага, торбочка, так, ну вона так виглядає чомусь, думала, рюкзачком. І також вже готова якась кожа, бачите, кожана заготовка, і в неї вкладений в'язаний
Кожа. Нічого. Тут для, а? А, вкладений, в'язаний, так.
цей, так, дуже гарно, і все в кольорі, все, це вже купувалося, так, готове, ну, шнурочок разом з цією.
Ну, так. Так.
Дуже цікава моделька.
Її не видно так.
Так, тут також цікава ідея. А скільки коштує? Можна так по цінам трошечки, щоб ми розуміли?
Да, оці по 2,5.
Ага, ці 2,5. А така маленька, наприклад, ця качка.
Така маленька 1200 і така 1200. І за дві комплекти.
Ага, це комплект літній. Бачите, з одної пряжі зроблена панамочка і літня сумочка під неї, з одної, з цим трикутничком, який підтримується.
Це також комплект, це також може комплект. І це комплект, і оце ще комплект.
Ага, і тут комплектик. Ага, тут ще й комплектик. Я не одразу це і побачила, так. Дійсно, і воно все перекликається з вставочками цими акриловими.
Це такі прикольні.
Дуже цікавий у вас товар, я вам хочу сказати. Ой, а це я собачку і не побачила одразу, що це ж собачка в нас.
Собачка, так.
Це для тих, хто...
Я ж вам казала, собачка.
Так, я не <laughs> я тут розмовляю, у мене і все як в тумані. Дуже цікава собачка. Для тих, хто... Для собачників. Я як кошатниця можу <laughs> тільки заздрити. Бачите, як... Ой, там ще яка підкладка. Ну, знов камера мені підводить. Там така вона бірюзова.
Та нічого, ну.
Так хотілося їй передати цей колір. Дуже красивий, я таки обожнюю. Класно. Все пошито, все зроблено як найкраще. Так, ще одна майстриня. Тут такі шиті ляльки, що просто закачаєшся. Як все продумано, гардероб, взуття, ці віночки, все це просто, просто неймовірно гарно. Я взагалі тут теряюся і мені бракує слів, щоб описати все це, наскільки майстерно все зроблено. І кожна дівчатка, кожна дівчина талановита. Бачите, яка. Ну, просто краса, краса. А скільки коштують ляльки ваші, можна узнати? Щоб ми розуміли, на що нам.
Это наборы для шитья кукол.
Угу.
Можно, конечно, купить и готовую, но интереснее купить наборы, самой сшить такую игрушку.
Угу.
Наборы все в диапазоне где-то от 1000 до почти 2.
Угу. А якщо все вже готова лялька?
Ну, чисто из-за того, что это выставочные экспозиционные объекты, ну, тысячи по две можно.
Угу.
Поговорим.
Дякую вам. Дякую. Дуже, дуже, дуже. Мені оці взагалі подобаються манекенчики. Просто такі казкові.
Дивіться, які прикраси я знайшла. Це також набори, які продаються, так? Ага. Бачите, тут вже зібрані, вони бісером вишиваються. Які цікаві, блискучі такі, святкові. Клас. І охороняють їх тут ще пару гномів. Дівчата щось в'яжуть. Бавилися. Так, ну що, ми були на Вовна Фест. Боже, я вийшла на самий лід і навіть цього не побачила, тому що була дуже-дуже увліклася цим. Дивіться, я не залишилася без подаруночку, звісно, тому що купила собі пряжі. Це ж просто неймовірно. Я не змогла встояти, і грядуть наші свята. Ми там з харків'янками, у нас зустріч наступна буде 23 числа. І там обмінюємося подаруночками, як таємний Санта. Тому моя дівчинка, яку я буду дарувати подаруночок, вже його отримає, <laughs> тому що я його вже купила. От. Зараз я біжу, біжу, біжу додому монтувати це відео. А вам, як завжди, я бажаю ровних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!